Ну що, як працює додаток GAZER CAR, показую на цьому відео. Автомобіль відповідно відкриваємо. Автомобіль закриваємо. Автозапуск. Поки чекаємо команди виконання на автозапуск, автомобіль вже його прийняв. Дивимося, що у нас ще по функціоналу. Є карта. Відповідно, є також історія подій. Можна переключатися між режимами відображення в додатку, температуру налаштовувати, статуси подій налаштовувати, сповіщення під себе налаштовувати, в тому числі критичні, некритичні датчики регулювати. Все, що завжди є в звичайній сучасній сигналізації. Зараз запущений двигун, додаткові сервісні опції. Можна змінити відображення цього всього. Переходимо в комфорт. І в нас зміниться зараз головний скрін. Тобто звідси буде зараз у нас там інші трішки налаштування, можна під себе трішки автозапуск налаштовувати і якісь умови задавати роботи. Якщо нам потрібно, можна і звідси все управляти, звичайно. Да, там, зняти з охорони, да, і залишити бігун. Можна під себе налаштовувати деякі плитки, деякі відображення, щоб як вам зручно. Зараз у нас, наприклад, літо, можна зиму включити, відповідно, у нас поміняється скрін на обігрів. А можна назад на літо переключитися. А можна взагалі поставити, щоб тут працювала безпека скрін, а не комфорт. Дивлячись, що клієнту важливіше. Ось. Ну і відповідно знову ж таки. Карта, календарі, розписання, ну це мало хто користується, але якщо там потрібно щось підналаштувати, це можна зробити. Звертайтесь, підберемо і реалізуємо вам.